Схил Старокиївської гори. Найбільш, напевно, історичне місце в Києві, яке тільки може бути, бо Старокиївська гора – це місце, де Київ був заснований.
Павло Ковтонюк мешкає у столиці 23 роки. Його дружина – корінна киянка, й історію міста подружжя знає добре. Однак нині чоловікові доводиться досліджувати історії, пов'язані з київськими забудовниками.
Це історичний заповідник. І от в один прекрасний день забудовник приводить сюди екскаватор і будує тут такий банер просто в схилі, грубо вириває 4 ями і ставить такий банер, на якому пише, що тут, значить, буде об'єкт соціального призначення.
А саме Академія гончарного мистецтва. За проєктом забудовника призначення будівлі – проведення програм реабілітації для військових та людей з інвалідністю. Однак, враховуючи особливості місцевості, містяни засумнівалися у чесності намірів забудовника.
Це не просто введення в оману, це прям насмішка така, що тут сюди дійсно пішки важко дійти.
Кінорежисер Роман Любий мешкає неподалік. Щодня цією дорогою він водить свою дочку до школи і йде сходами на роботу у верхнє місто. Одного дня побачив паркан і банер, почав досліджувати питання, долучився до ініціативної групи й у результаті створив петицію на сайті Київради з вимогою зберегти схил від забудови. І кияни з реакцією та відгуком на це не забарилися.
6 тисяч киян за те, щоб зберегти цей схил незабудованим. Мені потрібно порожнє місце, просто зелене в місті. Мені здається, це важливо для комфортного існування.
Необхідну кількість підписів петиція зібрала менш як за місяць. Нині її має розглянути міська влада. Про це вже відомо і забудовнику, бо таке з ним трапляється не вперше, навіть у цьому районі. А ось цей сквер за будівельним парканом розташований лише за 400 метрів від Старокиївської гори. І на нього теж поклав оком той самий забудовник. Тут, у його баченні, замість єдиної зеленої зони на всій Воздвиженці мала вирости багатоповерхівка. Утім, місцеві відстояли цей ласий шматок. Написали петицію, спрямували позов до суду, і у результаті Київрада розірвала договір із забудовником. Нині ж місцеві самотужки і власним коштом облаштовують сквер. Знімальна група П'ятого каналу кілька днів намагалася зв'язатися із забудовником. І у випадку скверу на Воздвиженці, і у випадку Старокиївської гори неподалік забудовник ТОВ «Фундація «Якісне житло». З відкритих джерел ми дізналися, що уповноваженою особою у компанії є Максим Кутовий. Та от зазначений номер телефону компанії не обслуговується.
Просто тиша.
Навіть гудки не йдуть. Також у відкритих базах даних фігурують й інші представники компанії. Однак усі вони зазначають той самий недійсний контактний номер. А от керівником підприємства є, увага, інше підприємство, але вже під назвою ТОВ «Будресурс». Його заснувало ТОВ «Бридж Плюс», керівником якої є Володимир Глуханюк. Та от жодного номера телефону немає. Натомість види його діяльності вражають. Компанії Глуханюка перевозять вантажі, добувають пісок, гравій, глину та каолін і тут же організовують азартні ігри і розваги. Уся ця інформація доступна у відкритих джерелах.
Компанію забудовника пов'язують з депутатами від партії регіонів в Київській міській раді, які вже давно отримали цю землю і більше того маніпулює темою військових, маніпулює темою людей, які отримали поранення під час захисту України.
Реабілітацією військових із посттравматичним синдромом і громадян з інвалідністю опікуватиметься гончарна студія «Куст». Відповідні угоди між забудовником і митцями вже підписані. Знімальній групі «П'ятого» вдалося поспілкуватися з засновником гончарної студії.
Ми зараз працюємо з першим шпиталем ДСНС. Хлопці дуже втягуються. Насправді їх, по-перше, розслабляє. По-друге, це дозволяє розвивати моторику, якщо є пошкодження кінцівок. Сьогодні я от вів переговори якраз з Азовом. Будуть приходити хлопці, які проходять реабілітацію. Вони будуть ліпити роботи під нашим керівництвом, і потім будуть створюватися аукціони для допомоги їх підрозділів.
Про петицію з вимогою заборонити будівництво Академії гончарного мистецтва на схилах Старокиївської гори митці-волонтери вже в курсі і люб'язно поділилися з нами контактами представника забудовника. Наша знімальна група мала з ним телефонну розмову, однак дозволу на публікацію запису цієї розмови чоловік нам не надав. Водночас переконує, будівництва на пагорбі ресторану чи магазина не буде, бо місце там, мовляв, непривабливе для ведення такого бізнесу, а площа майбутньої забудови для цього буцімто замала. Каже, доставляти людей з інвалідністю сюди планують спецтранспортом, а ще переконує, усі дозвільні документи на руках. Знайти їх вдалося і у відкритому доступі, але найцікавіше. Активісти отримали відповідь Мінкульту на запит і там вже стверджують.
Не виявлено погоджень проєктів містобудівних, архітектурних, ландшафтних перетворень, меліоративних, будівельних земляних робіт у межах земельної ділянки за адресою місто Київ, вулиця Гончарна, 19, а також дозволів на виконання земляних робіт за зазначеною адресою.
У Мінкульті запевнили, місцина має охоронний статус, а от погодження на проєкт будівництва немає. Міністерство вже звернулося до Київської міської військової адміністрації та Держінспекції архітектури та містобудування України З проханням перевірити можливість будівництва цього об'єкта на Старокиївській горі. Юрій Пугач та Микола Довгий, 5 канал.
Повне сонячне затемнення рідкісного астрологічного явища в Україні видно не буде. Але мешканці США, Мексики та Канади зможуть побачити повне перекриття місяцем сонячної кулі. Очікується, що затемнення триватиме 4 хвилини. Охочі його побачити зайняли місця з самого ранку. Минуле сонячне затемнення відбулося у 2017 році. Тоді його також спостерігали у Північній Америці. Того разу затемнення тривало 2 хвилини та 42 секунди. Завершую новини, але не прощаюся, тому що через кілька хвилин я буду продовжувати інформаційний марафон. Гостем студії буде Віталій Гайдукевич, тож лишайтеся з нами. Друзі, доброго вечора. Інформаційний марафон продовжується на П'ятому каналі. Шукала статтю, щоб її обговорити з сьогоднішнім моїм гостем. Сьогодні це Віталій Гайдукевич, журналіст і співзасновник «Справи громад». Віталію, доброго вечора.
Добрий вечір.
Значить, петиція про те, що кошти з єдиного марафону мають бути переправлені на Збройні Сили України, набрала необхідні 25 тисяч голосів. Вона була ініційована військовослужбовцем. Там, по-моєму, навіть більше, ніж 25 тисяч голосів. І якщо є петиція, на неї має бути реакція влади, тому що такий механізм комунікації має відбуватися. Ну так от, петиції вже скільки? 2 тижні, ну, 10 днів.
І є реакція влади.
Є реакція влади?
Нульова. Ну, відсутність реакції це теж реакція.
А, це теж реакція. Так.
Вона цілком красномовна. Якщо одразу там Банкова не відреагувала, значить, вона не хоче реагувати. От і все.
Реакція президента на петицію про гральний бізнес на передовій була миттєвою. Ця петиція теж набрала багато голосів. Ми про це сюжет навіть робили, про те, що є певні зловживання цією проблемою, військові витрачають на це кошти, і люди, які робили цю петицію, зверталися, щоб вирішити питання. От. В чому різниця між петиціями?
Ну, я думаю, що насправді на петицію стосовно грального бізнесу реакція була десь приблизно така ж, як і на першу петицію, яку ти згадала, тобто нульова. Бо якщо в одному випадку просто ніхто ніщо не сказав, то в другому випадку забалакали.
Угу.
Бо якби була правильна реакція, то природньо вона була б в єдиному можливому форматі. Це жорстке обмеження грального бізнесу. Якщо не помиляюсь, останній капіталіст писав, Влад Краснопьоров, про те, що Якщо мова йде про гральний бізнес, в принципі, особливо гральний бізнес під час великої війни, то він має бути максимально обтяжений податками, максимально, от просто, напевно, що максимальніше з усього всього, що можна оподаткувати в економічному полі. Це раз, а по-друге, він має бути максимально обмежений. Зокрема, не знаю, наскільки це можна технічно, але максимально обмежений для тих телефонів, які працюють безпосередньо на лінії зіткнення. Бо коли мільярди гривень вимиваються з кишень військовослужбовців, які часто густо самі оплачують своє пальне, самі оплачують ремонт своїх корчів, і замість того, щоб ці гроші опинилися в кишені дружин, рідних, матерів, дітей, вони опиняються в кишенях ділків. Я абсолютно за капіталізм, але, як то кажуть, є нюанс.